Само собою, що розвивається. Він незалежно від того, чи ми добре до нього ставимо, чи погано ставимося, так, він розвивається. Але, е, власне, ми перші, хто започаткували, власне, в дві тисячі дев'ятому році ці громадські, так звані громадські слухання, е, бюджетні слухання. Бо бюджетні слухання, вони є в Верховній Раді. У нас, ну, вони не, не можуть називатися бюджетні, ми їх назвали громадські слухання з бюджетного процесу. А от. І, власне, і запрошуємо наші громадські організації, які, до речі, і допомагають. Бо поштовхом, ну, поштовхом то інше було, але вони дуже активно приймають участь в, навіть в дослідженні самих статей бюджету. Аналізують те, що було, і аналізують те, що є. Ну, відверто скажу. Наприклад, у мене штат обласної ради це сорок два чоловіки. Хоча по нормам там Кабміну там двадцять три чи двадцять п'ять, вони ж там, я сказав, мені і тих не вистачає. сорок два чоловіки. Штат, наприклад, одного управління економіки обласної адміністрації сорок чотири. Тут тільки одне управління. А є у фінансів, А П К і тому і поїхав. Так? Тобто там десь, напевно, ну, з пів тисячі народу є, є різниця. Відповідно, там є кому працювати по напрямках. У мене по напрямку одні, там по дві людини максимум закріплено. В обласній раді взагалі, наприклад, не було такого, ну я не знаю, в багатьох немає, але я сам перше, що зробив, це є відділ промоцій регіону. От у мене є відділ промоції регіону. Чим займаються? Вони, власне, займаються розповсюдженням інформації про область, про обласну раду, про область, про потенціал обласний, не тільки в Україні, але й за кордоном. І якраз у цей відділ у мене займається зв'язками з громадськими організаціями. І завдяки тим зв'язкам якраз і організована величезна кількість круглих столів, і залучається дуже багато по різних напрямках, починаючи від медицини, десь соціалки, завершуючи десь е, такими виборчими якимись процесами. Тобто у нас абсолютно нормальна співпраця, і те, що е, буває, ну, буває моменти, ви самі розумієте, що є громадські організації дієві, а є громадські організації, які на папері. І ті, які на папері, буває так, приходять, дайте приміщення, а потім здають там десь суборенду там, або ще щось. Тобто я не вважаю це громадське.